Привіт, любі гусятка, гусаки та гусині! Сьогодні в нас продовження традицій, і я вже з нетерпінням чекаю на це, тому що дуже хочеться познайомитися з якоюсь суперновою літературою і пошукати щось дуже витончене і незвичне. Дуже цікаво, знаєте, говорити щось, а потім обирати країну і наскільки вона підійде під цей настрій. Тому що сьогодні в нас вийшло трохи сонечко, і я можу <laughs> отримати вітамін Д і подумати про щось добре, позитивне. Це буває тут не часто, в основному тут дуже все так сіро, захмарено, холодно. Тому давайте розважатися так, як ми це вміємо з вами, гусятка. Поїхали! Цей звук, він мені вже подобається. <laughs> Це мій новий улюблений звук. І так, в руки нам не падає, треба висунути. Ні, і не хоче висовуватися, ти диви. О! Я витягла її сама, не знаю, що це, але... <gasps> Бельгія! Я тільки но думала про те, що дуже хочу прочитати щось бельгійське, але те, що я не читала, тому що мені дуже подобається і Ерік Еммануель Шмідт, і мені дуже подобається Амелі Нотомб, і взагалі бельгійська література одна із таких якихось цікавих і дуже коротких і влучних. От я її б так охарактеризувала. Вау, я дуже щаслива, що це Бельгія, не знаю чому, але щаслива. Давайте з вами подивимося якийсь рандомний факт. Я просто шокована, тому що я от нещодавно буквально думала про Бельгію. Офіційна назва Бельгії – це Королівство Бельгія. Не знала цього, чесно. Суверенна держава у Західній Європі. Так, це ми знаємо. Нація, яку ми звикли називати бельгійцями, насправді складається з двох етносів – валонів та фламандців. Саме тому передумов для існування єдиної бельгійської мови не було, тож її просто не існує. Бельгія легалізувала одностатеві шлюби і евтаназію. Чому ці два факти поєднали в один? <laughs> Мені дуже цікаво. Друга країна світу після Нідерландів, яка ввела одностатеві шлюби в 2003 році. Евтаназія, добровільна смерть, також була легалізована в 2002 році. Які прогресивні люди. Йдемо читати з задоволенням.
Назвемо цю рубрику «Розмова зі слоном». Я б хотіла би сказати, що сьогодні в мене дуже незвичний день буде, тому що я йду навчати української мови австрійця. Цей австрієць, він хотів вивчати російську, але все ж таки я його перевмовила, і він тепер хоче вивчати українську. Не знаю, наскільки його вистачить. Вчора я дуже відповідально поставилась до цього питання. 2 години виписувала слова, які більш-менш схожі на німецькі, щоб було, знаєте, якісь асоціативні штуки. Я взагалі не лінгвіст, не філолог. Якщо мені хтось би сказав, що там 2 роки тому, ну 3 роки тому, що я буду <laughs> навчати австрійця української мови, я би сказала, що ви жартуєте, напевно. Але сьогодні я йду це робити, тому, походу, нема нічого неможливого в цьому житті. І я сподіваюся, що в нього не виникне бажання вчити російську все ж таки, тому що вони тут не особливо розуміють, що відбувається в Україні, хоча в них і показується це по новинам, але, ну, знаєте, як людям. Люди живуть своє життя, людям все одно. Це одна із причин моєї <laughs> депресії тут була, коли ти бачиш, що люди спокійно собі живуть, там їдять в кафешках, у них все добре, а в тебе вдома, да, там ракети літають над головою, над твоїми домівками, над людьми, яких ти любиш, і над твоїми рідними. Але все ж таки не про це, все ж таки про те, що в такі моменти я відчуваю, що я, ну, типу, тут не просто так, і що в мене є все-таки якісь задатки місії. Можливо, це дуже звучить якось високо, але просто сидіти, перечікувати, це, звісно, добре, але все ж таки хочеться щось корисне нести. Ну що ж, любі гусятки, я повернулася і скажу, що пора розкривати карти, із ким таки я познайомилася. В мене було безліч варіантів, але все ж таки я зупинилася на Морісі Метерлінку, <laughs> тому що він один із найвизначніших бельгійських письменників, він лауреат Нобелівської премії, і він такий родоначальник вважається театру абсурду. Мені дуже імпонує те, що він отримав спочатку свій фах юридичний, він попрацював юристом, але потім він зрозумів, що він не може там знаходитися, і все ж таки він вибрав творчу музу, він почав видавати збірки своїх віршів, а потім також писати п'єси, потроху їх публікувати. Для мене бельгійська література – це дуже цікава література, тому що я ще читала у Івана Рябчого в тому році Книгу, яка називалася «Двічі по 10». І для мене було зрозуміло, що це така література, яка лежить між двох ареалів, між латинською та германською літературою та культурою, і вона вибухнула дуже сильним символізмом. І на це не можна закривати очі, тому що це дуже непересічна література, вона не кидає тобі в лоб якісь реалістичні факти, вона, скоріш за все, буде це робити дуже м'яко, дуже повільно і дуже красиво. Це такий симбіоз, який доводить тебе до того, що думка – це одна із найголовніших взагалі констант цього світу, що чистота цієї думки, що якась праведність, все це може бути вищим за матеріальні блага, все це може робити тебе краще. І бельгійська література, вона настільки наповнена цими символами, і Метерлінк, він найбільший в цьому доказ, в принципі, що тобі не залишається нічого, ніж підкоритися, і як я це назвала для себе особисто цей досвід знайомства з Морісом, те, що я впала в якесь дитинство і знову згадала якісь необхідні всім нам речі. Розкриваю карти щодо того, що ж я прочитала. Я прочитала одну із найвідоміших його казок феєрій, або, як говорять, що це казка-драма феєрія, тобто багатожанрова, багатосимволічна, це «Синій птах». Якщо говорити про сюжет, в канун Різдва двоє дітей маленьких ми бачимо, які мають тата лісоруба і мати, яка порається по дому і дуже сильно за них переживає, може десь кричить на них, але все ж таки тому, що їй дуже небайдужа їхня доля, тому що потім ми дізнаємося, що вони втратили дуже багато дітей, і оці от двоє, Мітіль і Тільтіль, це їхні останні живі діти. Сімейно складений такий уклад, що вони прості люди, вони бідні люди, але вони дуже виховані і чемні. Тому ці дві душі для нас постають як таке явище чистоти, дитини в образі. І вони бачать, як інші справляють Різдво, як вони їдять тістечка, як вони насолоджуються життям, а в них немає на це недостатку, ні грошей, і вони розуміють, що вони дуже нещасливі. Та потім вони повертаються додому і зустрічають свою сусідку Фею, яка говорить, що так однаково, усюди однаково, тобто ви просто дуже погано бачите. На що хлопчик говорить, що він бачить все і навіть скільки часу на тій великій башті. Але одразу ми розуміємо, що буде дуже багато метафор і буде дуже багато символів. Вона говорить, що їм необхідно відправитися у подорож, щоб розшукати синього птаха або блакитного птаха, як зустрічається у тексті по-різному.
І ми розуміємо, що це не просто якийсь блакитний птах, що це теж така алюзія, що це нас відносить до поняття щастя, до поняття того, що ми хочемо спіймати за хвоста. Ну, так я це розумію. Наскільки розумію цю казку, вона дуже сильно наповнена цими образами. І вона говорить, що їй потрібна ця пташка, і ви повинні відправитися. Чому? Тому що моя онука хвора. А сильно, питає її хлопчик, ну, не знаю наскільки, але вона просто хоче бути щасливою. <laughs> Тобто вже ми зустрічаємо такі діалоги, які точно не зустрінемо будь-де. Мені це дуже сильно нагадує, знаєте, по структурі трошечки «Маленького принца», <laughs> з якої в мене обкладинка на електронну книгу. От, я обожнюю цю історію. Ну, як її можна не любити, тому що це підходить як для дорослих, так і для дітей. Ось в чому така прекрасність цього і майстерність цього твору. І на допомогу цим дітям вирушають також душі, душі світла, душа хліба, душа молока, душа, значить, кого? Душа. <laughs> Я вже забула. Там було дуже багато душ води, вогню і також душі їхніх домашніх улюбленців, кішки та собаки. І ця книга, вона написана 1906 року. Ви уявляєте, їй вже 116 років. Це дуже багато і це не втрачає актуальності. Я думаю, що можна читати з дітьми і просто насолоджуватися. Тому ми підходимо плавно, що мені сподобалося. Сподобалося якраз те, що можна її обговорювати з дітьми, зі своїми племінниками, зі своїми сестрами, братами молодшими, якщо є, ходити на вистави, що є мораль в кожній завершеній сцені, тобто там вона побудована як п'єса, і вона містить в собі підґрунтя, вона містить в собі чітку структуру, вона наповнена правильністю, структурованістю цього тексту. І все дуже красиво, гармонічно, нічого ніде не вилізає, нічого тебе не турбує. Мені сподобалося те світло, яке вона несе. Мені сподобалося те, що можна поринути в дитинство разом з нею. Сподобалося те, що люди говорили про блага, благо нічого не робити, благо ліні, так, там лежати увесь день на дивані, і благо того, що ти, наприклад, розвиваєшся. Тобто, що це різні блага, так, вони приносять нам одні й ті самі задоволення, але задля одних треба хоч щось робити, а задля інших взагалі ніяких зусиль не треба. Так само, як і думка про те, що якщо ми згадуємо своїх старих бабусів, дідусів, які вже давно померли, або людей, які померли, то вони наче оживають там десь, тобто вони живуть. Тобто, що життя, воно неначе безкінечне і не існує такого поняття, як смерть. Дуже цікавий підхід <laughs> у Метерлінка.
Якщо говорити про те, що мені не сподобалося, мені, не можна говорити, що мені тут не сподобалося. В основному мені сподобалося тут все. Тобто більшість тексту, вона прекрасна, вона дуже моралізована, що необхідно для притчі, але все ж таки, може, мені б хотілося, щоб головних персонажів їх якби розділяли, тому що вони завжди разом, може, протиставляли, може, якісь ще конфлікти додали, що от душа, вона все-таки, вона йде у цю подорож по життю, але зустрічається з багатьма лихами. І оці от якісь антагоністи, вони, оці от злодії, вони не наділені такою мефістофельською якоюсь злочинною складовою. Тобто вони більш такі все одно якісь посередні, вони не прям злі, вони не прям погані. Тобто нема такого от поняття навіть, що це прям погане. Тобто тут можна віднайти в кожному все одно щось добре і хороше. І це трохи мене напружувало, <laughs> скоріше, екшену хотілося, екшену, але що я вимагаю від твору 1906 року, тим паче, ну, він досконалий, він, в принципі, гарний, я не можу тут нічого сказати. Так само щодо цитат. Тут кожна дія – це цитата, і розібрати його на цитати, скоріш за все, це буде якесь кощунство, і це буде дуже неправильно. Єдине, що я для себе виокремила і думаю над цим, це те, що там була така цікава фраза, що найщасливіші не сміються. Тобто сміх, там, усмішка – це якби прикриття того суму, який ти ховаєш, або це якесь злорадство, або що ще. Тобто це така думка, яку я не зустрічала ще, тому вона мене якось зачепила. Що ви про це думаєте? <laughs> Найщасливіші не сміються. Що це може означати взагалі? Все ж таки я зачитаю одну цитату, тому що вона була дуже влучною. Всі присутні тут тварини, речі й стихії мають душу, яку людина ще не розгадала. Ось чому ми ще не втратили залишки незалежності. Тобто це говорять речі, події, явища, що вони ще незалежні, тому що людина ще не пхнула туди свого носа. Але людина все більше і більше пхає туди свого носа, тому що ми вже в 21 столітті живемо, не в 20-му, як Метерлінк, тому думаю, що деякі речі вже давним-давно втратили свою душу і свою цінність, на жаль, для багатьох людей. Що ставлю я цьому творові? Цьому творові я ставлю однозначно 8 із 10 гусячих лапок. І це такий твір, який змушує задумуватися про щастя, про життя, про те, що ми всі з вами повинні пам'ятати якісь прості речі, знову до цього повертатися, що щастя в простих речах, що щастя – це просто жити вже це, що можна шукати кращої долі, що можна нікого не зачіпати і бути абсолютно незалежним, щасливим, і любити те, що в тебе є. Цінувати те, що в тебе є, це найголовніша думка цього твору, мені здається. Також є фільм, який я, чесно зізнаюсь вам, подивилася 30 хвилин і просто кинула, тому що це Це крінжатіна. Зараз його дивитися просто неможливо. Він 1976 року екранізація. І особливо, коли перетворюється із вогню стає душа вогню, там вони танцюють, потім вода. І я дивлюсь на це, я думаю, боже, <laughs> отак от, ну, мені трошечки якось, ну, я вже звикла до інших, ну, ми вже з вами звикли до іншого відображення, тому краще це, напевно, буде дивитися у п'єсах, в театрі або просто прочитати в свій вільний час, тому що дивитися фільм я не раджу, чесно, особливо коли оживає душа собаки, і він йде оце ластитися, і це дорослий чоловік, який отак намальований дуже дивно, і в нього оця от шерсть, і він йде до дитини, і він починає, типу, його о, я така, о, ні-ні-ні, <laughs> я не можу, це мені скидається. Ну, вже мій мозок, він дуже хворий, скоріш за все, і я не сприймаю це як щось нормальне. <laughs> Вибачте, якщо ви можете це сприймати нормально, то, будь ласка, дивіться, але я не буду далі його дивитися. Я розумію, що цей твір дуже багатьох вразив, і, напевно, люди виросли, діти на цьому фільмові також, і він несе в собі дуже класні сенси, тому це було необхідно його екранізувати. Але будемо чекати, можливо, буде якийсь мультфільм по «Синьому птахові», або буде ще одна екранізація, більш якісна, з задоволенням би подивилася. Повертаючись до того, що ще сподобалося, я зовсім забула сказати, що там є така, знаєте, завершення цього твору, це звернення до глядача. Тобто, мало того, що ти розмірковуєш в процесі читання про те, що там написано, а також потім до тебе питає герой цієї казки, а що до тебе, що до твого щастя, що ви про це думаєте? Тобто він наче ламає оцю от, руйнує оцю от стіну і питає тебе, і ти дійсно такий, о, <laughs> дякую, що запитали. <laughs> Я тут просто сидів, читав, а ви мене таке запитали. Автор хоче, щоб ви в себе питали, і внутрішній діалог у вас відбувся. І це шикарно, це красиво, це дуже добре. І я дуже рада, що це прочитала. І я вірю в те тепер, що добро воно існує, що багато людей вірять в це, в цю таку концепцію. Можливо, вона дуже десь наївна, можливо, вона якась неточна, незрозуміла для багатьох, але все ж таки я залишаюся теж вірним цим поняттям і бажаю всім завжди добра, як ви бачите, тому що це те, що можна віднайти в собі і в інших, і те, що можна нести взагалі світові. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви дивитеся мій канал. Обов'язково пишіть, що б ви прочитали із бельгійської літератури, якщо б вам натрапила така можливість. Ми тут з вами подорожуємо дуже цікаво, тому підписуйтесь на канал. Повторюю, всім добра!
Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.